Є заява від головкома Олександра Сирського про те, що мобільні вогневі групи знищать близько сорока відсотків російських дронів. Ми зараз бачимо, що відбувається над українськими містами і ближче до фронту, і в українській столиці з кількістю дронів. Що ви можете сьогодні сказати про те, як виглядає от ця взаємодія і П П О, і мобільних груп, і чи вважаєте ви ці сорок відсотків високим показником?
Е, ну, я можу прокоментувати наступне. Е, мобільно-вогневі групи – це надзвичайно ефективний засіб знищення повітряних цілей, в принципі. Е, наша частина, е, зенітний ракетний полк імені Січових Стрільців, е, приймає участь в знищенні таких е, повітряних цілей противника. Е, задіяно дуже багато мобільно-вогневих груп по всій території України, в принципі, і ефективність дійсно дуже висока.
Якщо говорити про повітряні сили, так розуміємо, що це що цілодобова робота, там немає спочинку. Розкажіть, будь ласка, про особливості роботи так у повітряних силах, хто йде служити саме у повітряні сили, так, хто, власне, саме у протиповітряну, так, оборону, і кого потребуєте передусім? Це мають бути люди з досвідом, чи це можна навчити цих людей, так, цієї роботи?
Дякую за запитання. В принципі, ми навчаємо абсолютно всього. У нас на озброєнні є як різні системи П З Р К, протизенітні ракетні комплекси, кулемети, браунінги і так далі. Ми всього навчаємо. Навіть якщо людина приходить, просто ніколи не служила в армії, новачок, ми відправляємо спочатку на базову загальну військову підготовку, після того людина здобуває певний фах, ми вже розбираємося з людиною, там, наприклад, бачимо, що людина влучно стріляє mm-hmm. після Б З В П. Доцільно направити її на фахову підготовку на якийсь кулемет для того, щоб вона могла ефективніше знищувати повітряні цілі противника. Якщо людина, наприклад, більше володіє, у неї е, грала, наприклад, комп'ютерні ігри часто, ми можемо направити її на фахову освіту на безпілотні літальні апарати. І вона буде задіяна в групах перехоплювачів, е, про що ви вже знаєте, з таких як «Русоріз» і так далі. Е, тобто ми всього навчаємо.
Пане Олеже, ви займаєтесь рекрутингом і ви працюєте в Т Ц К С П Стрийському. Тобто до вас приходять і контрактники, ті, хто хоче заключити контракт, і мобілізацію ви займаєтеся. Наскільки популярною є, популярним є такий фах для роботи в протиповітряній обороні?
Протиповітряній обороні трошки простіше, тому що люди більш, звичайно, знають, що це не є сухопутні, тобто це не є піхота. І якщо виявляють бажання і стан здоров'я їм, ну, дозволяє, тоді вони підписують контракт.
Дозволяє.
Тобто вони звертаються до нас, ми першим ділом ми з ними спілкуємося, ми проводимо з ними психологічне тестування, дивимося на їхній рівень по тестуванню і проводимо медичну комісію. Якщо ми їм пропонуємо посади в повітряних силах, в сухопутних військах, в десантно-штурмових, і якщо вони кажуть, що вони мають бажання служити в протиповітряній обороні, ми звертаємося до рекрутерів Ну, саме ближче це двісті двадцять третій полк наш, в якому я теж проходив службу раніше. І звертаємося тоді, їхній представник приїжджає до нас, спілкується з людиною і пропонує йому запропонують посаду.
А це е, такий формат е, співпраці підходить тим, хто приходить заключати контракт, чи ті, хто підпадають під мобілізацію, там вже так само можуть вибрати те направлення?
Можуть вибрати, але з тим трошки важче, тому що е, в, по стану здоров'я вони мають бути придатні до тилових частин та частин повітряних сил. Mm. Тоді їх можна направляти в, в П П О. А якщо вони по стану здоров'я повністю придатні, вони йдуть в сухопутні війська.
Пане Олеже, власне, ви говорили так про те, що ви займаєтеся, власне, і контрактами, так, люди приходять в першу чергу підписувати контракт.
Так.
Яким чином це відбувається, так? Тобто, коли людина добровільно приходить в Т Ц К С П і каже, я хочу заключити контракт, як, як це відбувається, цей процес?
От вони приходять, їх зустрічає черговий, як завжди. Вони направляють до, до нас у відділ. У мене є рекрутери, або якщо рекрутерів на місці немає, вони чим займаються, займаються тоді людиною я особисто. Ми спочатку ми спілкуємося, проводимо бесіду. Взнаємо, яка в нього спеціальність, що він хоче і в яку частину він хоче. Після того, коли ми взнали його освіту, тобто знаємо, чим він вміє займатися, тобто, якщо він добре паяє, ми його відправляємо так, на, або на радіозв'язок, або знову ж на Б П Л А. Uh-huh. Якщо людина є водій, ми його направляємо на посаду водія. Е, якщо логіст, ми пробуємо шукати йому посаду в логістичному відділі. Е, після того, як він у нас приносив весь, весь перелік документів, він е, проходить тестування, знову ж медичний огляд, і ми зв'язуємося з, з представниками частин або навчальних центрів, куди по спеціальності, і тоді їм виписується рекомендаційний лист, і ми його направляємо в навчальний центр. Або зразу в військову частину.
Дозвольте, я прокоментую також.
Та-та-та.
Ми також приймаємо на контракт, але у нас процедура, вона трошки ніби інакша. Ми маємо декілька вакансій відкритих на ресурсі LobbyX, я думаю, це вже загальновідомий ресурс. Армія плюс, Резерв плюс підтягує наші вакансії. Тобто людина, коли бачить е, якусь частину, в яку хоче піти, там є номер телефону, вона телефонує, ми спілкуємося, приїжджає на співбесіду особисто, ми вивчаємо її, направляємо до медиків, е, або людина, можливо, вже має довідку В Л К. Е, Після того пропонуємо людині посаду, вона з нашим відношенням іде в територіальний центр комплектування і там уже отримує, якби, фу, Т Ц К формує весь пакет документів і відправляє людину нам назад.
Угу. А що стосується контрактів вісімнадцять двадцять чотири, от коли люди зараз до вас приходять, чоловіки і, і, і жінки, підписувати контракти? Це саме ці молоді люди, тому що вони зацікавлені у цих контрактах, чи є люди, які там двадцять п'ять плюс також приходять і хочуть обрати собі фах і підпи-, фах і підписати контракт з конкретним там підрозділом?
Ну, це в першу чергу це люди приходять, якщо вісімнадцять двадцять чотири, що стосується, це переважно у нас дуже гарно поширена е, підрозділ третя штурмова. Це молоді люди вісімнадцять двадцять чотири, це люди, які реально е, хочуть туди, вони хочуть бути штурмовиками, але знову ж таки вони мають бути фізично готові до того. До того. Люди після двадцяти п'яти років, вони більше стараються йти в трошки простіші війська. Тому що, як вони кажуть, ми, ми вже трошки старенькі.
Угу.
Але е, деколи приходять люди навіть шістдесят плюс і кажуть, заберіть мене, тому що я дуже добрий водій. Коли звертаються люди, наприклад, як ми проводимо агітацію, агітаційні заходи в училищах випускників, особливо там, де є спеціальності, ну ж водійські, є трактористи, там є кухарі, ми їм також пропонуємо ці посади.
Угу.
І якщо люди згодяться, ми, ми їм підшукуємо військові частини, і вони йдуть іменно на ці посади, на які ми їх відправляємо.
Угу. Володимире, у вас, що ви можете сказати про популярність цього контракту для вісімнадцять двадцять чотири?
вісімнадцять. Е, у нас є декілька людей, які вже підписали контракт з вісімнадцяти років. Е, ми попередньо поспілкувалися з людиною. Е, людина з батьками приїхала, це обов'язково, тому що людина в вісімнадцять років ще не до кінця може прийняти правильне рішення в своєму житті, вона ще дуже молода. Е, тому для цього обов'язково має бути письмова згода батьків, щоб людина підписала контракт. Якщо це все у нас зійшлося, е, повнолітня, я розумію, але для цього потрібна згода батьків.
Але це ж повнолітня вже людина.
Згідно від
вісімнадцять і двадцять чотири так само, чи тільки
Тільки вісімнадцять.
вісімнадцяти до,
вісімнадцяти до двадцяти одного року.
до двадцяти одного?
до двадцяти одного, так.
двадцять один рік вже сама людина.
Після двадцяти одного вже можна самому підписувати контракт.
Угу.
Е, після того людина повернулася в Т Ц К, відправилася на базову загальну військову підготовку і повернулася до нас в підрозділ. Зараз вже служить десь на Миколаївському напрямку, здається, вона працює по шахідах.
Угу. І коротко, якщо можна, раз ви тут є, от, що саме, за, які потрібні люди зараз так у вашому полку? Розкажіть, будь ласка, хвилинку орієнтовно.
Е, так. Е, найбільше нам потрібні водії, механіки-водії е, для наших самохідних вогневих установок. Е, оскільки полк має тенденцію до розширення зараз, е, ми будемо набирати нових механіків-водіїв е, на контракт в тому числі. Е, це зв'язківці, е, просто водії категорії Б Ц, е, стрільці П З Р К, стрільці-зенітники, е, командири відділень, сержанти, е, офіцери нам потрібні, як психологи, так і командири взводів, командири безпілотних е, взводів. Е, ну, в принципі, це, це основа така.
Панове, ми дякуємо за те, що мали можливість прийти до нашої студії. Дякую вам за розмову. Володимир Стрийський, заступник командира з психологічної підтримки персоналу зенітно-ракетного дивізіону полку імені Українських січових стрільців, та Олег Протасевич, рекрутер першого відділу Стрийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, були у студії Суспільного.